Листаю, листаю. Навіть не знаю.
Когда в морском пути тоска грызет матросов, они досужий час, желая скоротать, огромных ловят птиц, громадных альбатросов.
Угу. Манить. Це ось вийшов якраз у нас в центральному розвороті. <clears throat> Тема вигнання. Манить омана. Теми. Ну, немає. Хм. Хіба от іще попробую, спробую цей. Споглянувши у праглибини мови, облиш примарний морок міркувань. Слови ключі слов'ян, ловлені словом, серцення серця в реченнях слов'ян. Язичі язика музики мови, слога слог з логосом складаючи склади, і в речах речень логословив логос, і славив слово на усі лади. Дарма що сложне підмінило ложне, лади любови. А, дарма що сложне підмінило ложним, це я просто читаю по правильному. Дарма що сложне під... Ну, не будемо, не пішло, так не пішло. Читаємо що-небудь друге. І все розкривається. Талант життя, талант в житах, годує хлібом нас таланом. Без того лану, без талану не буде мати майбуття. Талановитий має лан, талановитого ж талан зростить дарунок сита жита, насить, просить, щоб не просити. З уст рине річ, як друг настріне, з уст рине річ, з уст річ, з уст рине. А ворога стріла стріля, домівка стріхою зустрічає, і чутке вухо з уст річ чає, зачувши голос іздаля.
А це ось супер суперництво. Власне кажучи, дуже цікаве давнє плетення слів. Ми не думаємо про те, що супер і суперник – це один корінь. До драки дрюк беруть до рук. Слід полишає дрюк, як друк. Народи род, на брата брать, пруть мать на мать, атакувать. От так, а так і так. Урать! Я й атакую вашу мать, урай! Атака наша мать, атаку мать припереймать. Супер на супер палки й пруть. Та тяжкий і дрен супроти пруть. А то я дрен який задрати, і будуть знать, де й дрена мати. Такий той дрен адреналин всім роздає адреналин. За батьківщин, за матерщини батьківщин смертність от дрена, дреналин.